Незгасне серце України, спадок незламності. Історія України дуже давня. Це історія, сповнена сили. Її народ пройшов через безліч випробувань. Багато-багато століть вони стояли, їхній дух ніколи не здавався. Ця земля знала глибокий сум, але вона також знала безмежну мужність. Ця мужність – частина її душі. Давня, могутня сила, що тече крізь покоління. Уявіть собі широкі, безкраї степи. Вітри змін завжди дули тут. Багато загарбників перетинали цю землю. Імперії поставали, а потім розпадалися. Та українське серце продовжувало битися. Воно схоже на сильну, глибоку ріку. Завжди рухається, завжди знаходить свій шлях. Ця стійкість – це тиха сила, непохитна і тривала присутність. Вона вплетена в саму землю. Ця сила живе в піснях. Вона звучить у розказаних історіях. Бабусі діляться цими оповідями з дітьми, історіями про те, як люди виживали, історіями незламної надії. Ця традиція передає мужність від покоління до покоління. Це священний дар витривалості, обіцянка ніколи не здаватися, світло у часи темряви. Це не просто щось із книжок, це живе в Україні сьогодні. Це можна побачити в очах людей. Спокійна, непохитна рішучість, глибока любов до своєї батьківщини. Вони навчилися гнутися, як верба під сильним вітром. Але вони не ламаються і не зламаються. Це і є суть України. Справжнє свідчення людського духу. Відлуння мужності, стійкість в історії та культурі. Історія дає нам так багато прикладів. Козаки – це гордий символ. Вони були воїнами великої хоробрості, вони цінували свободу понад усе, вони запекло захищали свої домівки. Їхні героїчні оповіді продовжують надихати, вони вчать кожне нове покоління про значення справжньої мужності та важливість справедливості. Їхній дух і досі веде українців. Були часи страшної темряви. Голодомор був жорстоким голодом, штучною, рукотворною трагедією. Мільйони невинних життів було втрачено. Це була зла спроба зламати їх, стерти їхню ідентичність, їхню душу. Але пам'ять і правда перемогли. Українці пам'ятали, хто вони є. Їхня культура, хоч і поранена, вижила. Вона показала свою неймовірну силу. Митці завжди були надзвичайно важливі. Поети, як великий Тарас Шевченко. Його слова були наче палаюче полум'я. Вони пробудили сплячий дух нації. Він писав про свободу, про гідність, навіть у найбезнадійніші часи. Його поезія давала людям силу. Вона нагадувала їм про їхню внутрішню міць. Мистецтво стало щитом і зброєю, голосом для тих, хто не мав голосу. Погляньте на красу української культури. Яскрава вишиванка, вишита сорочка. Кожен вигадливий візерунок розповідає історію. Історію родини, давнього коріння, вірувань, що пов'язують із землею. Народні пісні говорять про глибокий сум, але вони також співають про любов і радість. Ці традиції, наче міцні якорі, вони тримають дух непохитним, вони підтримують вогонь ідентичності живим.
Незламна воля, сучасні випробування та перемоги. Останні роки принесли новий біль. Світ уважно спостерігав за Україною. Люди піднялися, щоб вимагати свободи. На Майдані вони показали свою тверду волю. Вони прагнули гідного майбутнього. Вони сміливо стояли проти небезпеки. Їхні серця були сповнені мужності. Це була революція за людську гідність, боротьба за завтрашній день їхніх дітей. Їхні голоси лунали рішучістю. Потім важка тінь війни впала на землю. Довгий конфлікт почався у 2014 році. Потім прийшло повномасштабне, жорстоке вторгнення. Домівки перетворилися на руїни, життя були розбиті в одну мить, страждання були величезні, нестерпні. Та сталося щось справді надзвичайне. Українці не розпалися, натомість вони об'єдналися, стали сильнішими. Їхня єдність стала їхнім щитом. Звичайні люди стали надзвичайними героями. Вчителі, лікарі, фермери, прості робітники. Вони взяли до рук зброю, щоб захистити свою землю. Вони невтомно волонтерили, щоб допомогти іншим. Вони рятували сусідів із палаючих будинків. Вони ділилися останніми крихтами їжі. Їхня самовіддана хоробрість сяяла, як маяк, яскраве світло у найглибшій темряві. Їхні вчинки надихнули весь світ. Вони показали, яким може бути людство. Вони пристосовуються з дивовижною швидкістю. Щодня вони вчаться новим навичкам для виживання. Вони знаходять геніальні способи продовжувати жити, навіть коли небезпека падає з неба. Діти відвідують уроки в підземних укриттях. Музиканти грають концерти серед руїн. Це набагато більше, ніж просто виживання. Це потужний акт непокори. Це саме життя, що відмовляється здаватися. Це український дух у дії. Дух, загартований вогнем, непохитна надія України. Український дух справді незламний. Він загартований вогнем, випробуваний знову і знову протягом історії. Кожне важке випробування робить його лише сильнішим. Як найкраща сталь, він кується. Ця сила глибока і могутня. Вона походить від палкої любові, любові до своєї землі, своєї культури, любові до самої свободи. Ця любов живить їхню рішучість. Ця стійкість часто є тихою силою. Їй не потрібні гучні заяви, її видно у щоденних вчинках, у тому, як люди підтримують одне одного, у їхній непохитній відмові впадати у відчай, у їхній незгасній надії на тривалий мир. Ця тиха, наполеглива сила здатна зрушити гори. Вона відбудовує зруйноване, вона гоїть найглибші рани. Це сила творення. Українці показують усьому світові.
Що насправді означає бути мужніми? Що означає цінувати свободу? Вони борються за своє власне майбутнє, вони борються за майбутнє для своїх дітей. Їхня боротьба за загальнолюдські цінності, цінності, які дорогі всім людям. Їхня мужність – натхнення для всіх нас. Вона нагадує нам про наш власний потенціал. Вона закликає нас стояти за те, що є правильним. Тож придивіться уважно до України, побачте її сміливих і стійких людей. Станьте свідками їхнього незламного сяючого духу. Вони стоять як маяк надії. Потужне свідчення людської витривалості, їхнє світло ніколи не згасне. Україна стоятиме гордо і високо, і вона обов'язково розквітне знову, бо її серце сильне і щире. Її дух є і завжди буде непереможним.